На годиннику 11, а на прямому репортер. Тож одразу до головних новин. Російські окупанти завдали ракетного удару по Запоріжжю. 4 вибухи пролунали близько 23-ї години. Попередньо влучили у промисловий об'єкт. Більше про те, як минула ніч у місті і області, розповість наша колега Аліса Сисоєва. Алісо, вітаю тебе. Яка зараз ситуація?
Вітаю, Анастасія. Насправді дуже-дуже у нас була тривожна ніч. Ворог продовжує тероризувати наше Запоріжжя. Вчора близько на 11:30 ночі в місті прозвучала низка потужних вибухів. Як виявилося згодом, російські терористи обстріляли одне з підприємств міста, поцілило туди 5 прильотів. А на момент обстрілу там перебували люди, тож на місце одразу виїхали рятувальники, які діставали людей. І вже сьогодні на ранок нам стало відомо, що, на жаль, одна людина внаслідок цієї терористичної атаки загинула. А також у нас продовжують зростати жертви цинічного обстрілу, який стався напередодні позавчора на Вільнянщині. Станом на вчора, на вечір, вже було відомо про 10 загиблих людей. А там також продовжують працювати рятувальники. Вони розбирають багатотонні завали, які залишилися від цього обстрілу. А тож сьогодні в нас Запоріжжя, в принципі, такий похмурий ранок, на вулиці небагато людей, бо всі ми розуміємо, що терористи, вони не припиняють свої атаки. А також вони не припиняють свої атаки і в Запорізькій області. Щоденно від обстрілів потерпають громади Запорізького району, міста Оріхів, Гуляйполе, які просто зруйновані вщент. А що стосується окупованих територій, то там продовжується терор населення. Українцям, як і раніше, там дуже небезпечно знаходитись. І як нам повідомляють, рашистські окупанти наразі готуються до оборони. Вони змушують місцевих людей будувати укриття. А вони тероризують населення в лікарнях. Нам повідомляли, що з Мелітополя російські терористи змушують людей здавати кров для росіян та виганяють людей з палат для того, щоб звільнити їх для російських терористів. Тож ситуація залишається напруженою. Ми сподіваємось сьогодні на спокійний вечір, і ми дуже сподіваємося, що кількість жертв внаслідок цього цинічного обстрілу вона більше не зростатиме. Така ситуація у нас, Анастасія.
Алісо, яка ситуація зараз зі світлом у місті? Чи змінилась вона після вчорашніх обстрілів? Чи запроваджують зараз екстрені відключення?
Насправді в місті запроваджують відключення, є 4 черги, а від учорашніх обстрілів більше постраждало саме теплопостачання. А це район міста, куди сталися прильоти, а наразі знаходиться без опалення. Обіцяють сьогодні до вечора його відновити. Мова йде більш ніж про 120 багатоповерхівок, де проживає багато тисяч людей. А що стосується відключення світла, то воно планове, воно погодинне, тобто декілька годин відключається і розпочинається наступна черга. А в самому місті відбувається економія, тож коли місто впадає в темряву, то це, звичайно, у нас відключається вуличне освітлення, воно зараз не працює, намагаються в нас економити.
Алісо, дякую тобі, що ж віримо у запорізьких фахівців. Сподіваємось, що тепло дадуть найближчим часом і не буде проблем зі світлом. Нагадаю, що із нами була наша Аліса Сисоєва, яка розповіла про ситуацію у Запоріжжі і області унаслідок ракетних ударів окупантів. А далі до такого. Хочуть взяти паузу, аби відновити сили. Президент Володимир Зеленський вважає, що нині Росія шукає можливості для короткого перемир'я, аби накопичити нові ресурси. Про це глава держави сказав під час звернення до учасників Міжнародного безпекового форуму у Галіфаксі. Президент наголосив, що будь-які компроміси із агресором на даному етапі призведуть тільки до нових трагедій.
Simply, the end of the war doesn't guarantee.
Просто закінчення війни ще не гарантує миру. Росія зараз шукає короткострокового перемир'я, перепочинку, щоб відновити сили.
Russia is now looking for a short truce, a respite to regain strength.
Хтось назвав би це закінченням війни, але така пауза лише погіршить ситуацію.
Someone may call this the war's end, but such a respite will only worsen the situation.
Не можна назвати миром будь-які ідеї поступок нашою землею або нашим суверенітетом, які колись звучали. Справжній довготривалий мир може стати результатом лише повного демонтажу всіх елементів російської агресії.
Any voiced ideas of our lands, concessions, or of our sovereignty.
Виведення російських військ із української території для початку мирних перемовин недостатньо. Потрібне членство України у НАТО. Так вважає п'ятий президент Петро Порошенко. Про це він сказав на полях Міжнародного безпекового форуму у Галіфаксі. Петро Порошенко переконаний, що будь-які російські ініціативи щодо перемовин мають на меті лише виграти час для відновлення своєї боєздатності. Лідер Європейської солідарності наголошує, що перш ніж почнуться перемовини із Москвою, Київ повинен висунути попередню умову щодо вступу України у НАТО.
Без вирішення питання повноцінного членства України в НАТО вирішити питання безпекової кризи в Європі і в світі неможливо. І для цього треба припинити довіряти Путіну і боятися Путіна, вчитися в українців. На сьогоднішній день є особливості. Ми сьогодні потребуємо грошей поточного фінансування для вирішення дефіциту бюджету, щоб фінансувати в тому числі оборону країни. Точно потрібно протиракетна оборона, яка прикриє з повітря або закриє небо над об'єктами критичної інфраструктури.
Понад 60 снарядів випустили окупанти по Дніпропетровщині. Із градів та важкої артилерії обстріляли три громади області – Нікопольську, Марганецьку та Мирівську. Пошкоджене житло, господарські споруди, а також автівки. Деталі обстрілів іще уточнюють. За попередньою інформацією, ніхто із людей не постраждав. Збройні сили України відбили атаки окупантів біля 6 населених пунктів на Донеччині. Це дані Генерального штабу. За минулу добу ворог завдав десятки авіаційних та ракетних ударів та здійснив понад 40 обстрілів із реактивних систем залпового вогню. Водночас росіяни несуть втрати. За останні дні до лікарень Горлівки доправили 500 поранених окупантів.
За уточненою інформацією, у період з 10 по 16 листопада в місто Горлівка з напрямку Майорська до лікарняних закладів доставлено близько 500 поранених військовослужбовців російських окупаційних військ, значна частина яких нещодавно мобілізовані.
У російських катівнях на Херсонщині виявили камери, де тримали підлітків. Про це повідомив уповноважений із прав людини Дмитро Лубінець. За його словами, у Херсонській області людей катували більш жорсткими методами, ніж у Київській, Харківській та Чернігівській областях, коли частина цих регіонів були під окупацією. Чоловіків та жінок тримали разом. У кожній камері окупанти вели відеоспостереження.
Одних осіб тримали по свідченням тиждень, 2 тижні, інших осіб тримали до 3 місяців. Це один із стільців, тобто за показами потерпілих, їх прив'язували до стільців, це один з них, тут велика кількість ми знаходимо, вон стяжки, вони прив'язували стяжками, били трубами.
Що ж, це усі новини на цю мить. Більше інформації зможете знайти у телеграм-каналі Прямого і, звісно ж, у Ютубі, де нам вдалося дійти до омріяної позначки у 2 мільйони підписників. Тож тепер у нас нова мета – 3 мільйони. І дякуємо усім, хто підписався. Дякуємо, що ви з нами і стежите за тим, що відбувається.